Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Місяць тому у березні окупанти завдали ракетного удару по Одесі під час візиту прем'єра Греції Міцотакіса та президента України Зеленського. Вибух стався під час того, як Зеленський разом з прем'єр-міністром Греції були у порту. Ми бачили цей удар. Ви бачите, з ким ми маємо справу. Їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх деталей ще не знаю, але знаю, що є загиблі, є поранені, сказав Володимир Зеленський. Ок, дам інформацію по ракетному удару по порту в Одесі, коли там був Зеленський. Інформація з Одеси, пише Борислав Береза. Перше, удар нанесли не по тій частині, де був Зеленський, а по зерновому терміналу. Це було поряд. Друге, через удар балістикою були негайно припинені всі заходи. Вони були розраховані на декілька годин, а тривали менше 20 хвилин. Третє, інформацію про візит мало обмежене коло осіб, тож зрозуміло, що працював Крота. Може, хоч зараз Зеленський зрозуміє, що кроти у найближчому оточенні. Четверте, після удару Зеленський і його оточення показали, що вони у чудовій спортивній формі. Це добре, але треба розуміти, що з тими приїздами в небезпечні зони для піару треба закінчувати, щоб не допомагати ворогу полювати на президента. Сподіваюся, що висновки будуть зроблені. Telegram-канали пишуть, що президент Зеленський через місяць після вибуху тимчасово відсторонив Єрмака від виконання обов'язків, прислухався до Сирського та союзників. Таки невже побачимо указ? Невже зрозуміли, хто є хто і хто є кріт? Крім того, ще кого негайно має звільнити Зеленський, аби нівелювати дерибан бюджетних коштів і відновити довіру міжнародних партнерів, допомога яких наразі має ключове значення задля перемоги у війні. Суб'єктивна точка зору людини, яка з січня 2016 року по теперішній час полює на топ-корупціонерів, пише Євген Шевченко. Перше, Андрій Єрмак – корінь зла, який, використовуючи особистий вплив на президента, розставляє своїх людей на ключові посади в державі, що дозволяє йому контролювати і отримувати зиск чи не з усіх топ-корупційних схем. Без його усунення ми просто будемо спостерігати, як одних посадовців фондів змінюють на інших. Проте кінець результату від таких перестановок, на жаль, не зміниться. Друге, Денис Шмигаль. Кілька днів тому довірену особу прем'єр-міністра, а саме заступника міністра Лозинського, було заарештовано детективами НАБУ під час отримання хабара розміром 400 тисяч доларів. Це була частина відкату з тих 1,4 мільярда гривень, які Шмигаль виділив відповідному міністерству задля закупівлі генераторів та пересувних котелень на випадок повного блекауту. Загальна сума неправомірної вигоди, яку Лозинський та Шмигаль планували отримати від підрядників по цій схемі, дорівнює 7 мільйонів доларів 280 мільйонів гривень. Досудове слідство триває. Четверте, Олег Татаров, довірена особа Єрмака, яка у грудні 2020 року отримала підозру від детективів НАБУ, але Зеленський особисто наказав Венедиктові змінити підслідність у справі, тож генпрокурор забрала справу у НАБУ, скерувала її в СБУ, де Баканов її успішно і поховав. На сьогоднішній день Татаров небезпечний для сталого розвитку демократичних процесів через те, що контролює та здійснює прямий вплив на діяльність ГПУ, МВС, ДБР, СБУ, БЕБ та суди і є жахливим деструктивним елементом в системі державних координат. На сьогоднішній день це ключові особи, яких задля виздоровлення держави інституцій потрібно негайно позбавити всіх владних повноважень, хоча загальний перелік корупціонерів, які сьогодні перебувають на високих посадах, звісно, дуже і дуже неповний. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.